Привіт, друзі! Справжні моменти життя з вами. Я вже скучаю за вами, є успіхи у мене у схудненні і у своїх одинадцяти тисячах кроків, тому е, мені хочеться вам розповісти, мені хочеться розказати про, вам про те, наскільки швидше я стала ходити. Виходжу я е, на прогулянку дуже рано, і е, мені зовсім не лінь е, проходити ці кроки. Але я хочу бути чесною, <laughs> перш ніж вийти на вулицю, зараз жарко на вулиці, такі жаркі дні наступили, плюс тридцять два, я розумію, що треба вийти пораньше, і начебто лінь вийти. Але після того, як я піднялася і вийшла на вулицю, все, лінь, коли я починаю ходити, мене, знаєте, ото наче ключиком хто накручує, і я собі ходжу, і це просто супер, класно, вірите, це такий е, заряд бодрості, це така енергія. Е, хочу вам розказати, бо я мало розказую, обіцяла, що буду розказувати, що я купую, е, що ми їмо для того, щоб скидати вагу. Чоловік то вагу скинув, <laughs> йому можна вже їсти там що завгодно, але він молодець, він утримується. Я вам казала, він ну, така розумашечка, він, він є таким яскравим прикладом для мене. Він молодець, але, друзі, він дуже любить їсти м'ясо. Не, я люблю м'ясо нежирне. Чоловік любить їсти м'ясо жирне. Ось я зараз прийшла до магазину. Так, так, і хочу вам розказати про те, що, звісно, що, е, думаю, закінчилось у нас, я вам показувала, коли, ну так, не часто скупляємось, тому що ми з чоловіком мало їмо. Що я купила сьогодні, пішла в магазин? Сьогодні я пішла, купила те, що дуже любить чоловік. А любить мій чоловік бочок. Ви бачите, написано бочок. Ось таке м'ясо він любить їсти. Ну, м'ясо, і щоб на ньому було трішки сала. Ось так. Сало, прослоєчки такі. Можливо, звідси краще видно ось ці прослоєчки. Тобто, виходить, м'яса більше, так, а сала, сала зовсім мало. Ну, тут маленький кусочок, такий гарненький, я побачила, вісімсот тринадцять грамів. Думаю, ну, добре, сьогодні це по акції цей бочок, бо він, ну так, виходить, чомусь тут в Польщі саме дорожче м'ясо, цей бочок. Ошийок дорожче, а після ошийка от самий дорогий іде ось цей бочок. Ну, і я взяла ще один шматок, також ось такі прослоєчки. Знаєте, чому я взяла їх два? Ну, це буде чоловік вибирати. Він любить ось бочок, ось бачите, Свинка намальована, і звідки оця частинка збоку. Він любить його, він там засолює, таке як в'ялене собі робить саме бочок, йому подобається, щоб саме був такий бочок. Ну, ось таке. Я взяла ще таке. Тобто йому вибирати, яке він там дужче, це зовсім малий кусочок, він, мабуть, менше. Цей е, кілограм сто тридцять три грами, ну, на триста грамів більше, ніж цей шмат. Так, важче. Я взяла спочатку маленький, думаю, та ладно, він же має засолити і їсти ось так, як йому подобається. Я такого не їм. Іноді я люблю, знаєте, якщо тоненько порізати його і на сковорідку навіть. Взагалі-то на грилі постійно готуємо, але іноді можна там на сковорідці з цибулею засмажити і буде смачно. Так, ось я купила, тому що закінчилось у нас м'ясо, закінчився бочок, а без бочка, ну, знаєте, коли е, я якось розказувала в одному з відео, коли зустріла одну знайому, і вона мене запитує, там, що ти сама йдеш, а я кажу, так, вона каже, чоловік, ну, чоловік на роботу, кажу, пішов, зібрався, каже, і що ти там йому зібрала на роботу? А я кажу, я не знаю, що, що чоловік зібрав, кажу, та він із собою взяв. А вона каже, що ти йому не збираєш із собою, там не складаєш оці лоточки із судочками? Ні, кажу, я не складаю, він у мене дорослий хлопчик, він сам вміє це робити. А потім м- я так розумію, що він доросла людина, він може сам собі покласти. Я завжди їсти готую, їсти є що. І я хочу сказати, от в цьому плані трішечки чоловік у мене, він мене привчив, він трішечки такий привередливий. Я йому, наприклад, було таке, що іноді я люблю рано просипатись, він довше спати. Я кажу, візьмеш там оце, ой, ні, я це не буду, я це не буду, оце не, а я вже достала, дістала з холодильника там, чи щось на гриль поклала, приготувала. Він каже, я сьогодні це не буду, я там візьму тільки горішки з собою, слив там візьму, візьму гарячого бутерброда йому так, із сиром, із м'ясом, не те, що, ну, в кінці кінців ми, наше сімейне життя, щасливе сімейне життя склалося так, що він говорить, я буду окей, сам, і він завжди сам скуплявся, я навіть не знала, скільки продукти коштують. Все життя купував тільки чоловік, я взагалі ніколи їсти нічого не купувала, я навіть не знала, скільки хліб коштує. Отак, друзі, я прожила все життя. А зараз, на превеликий жаль, чоловікові моєму не можна носити важкого нічого, тому вчуся я носити сумки. Мама мені подарила рюкзачок, і я Ходжу із цим рюкзачком в магазин. Сьогодні пішла в магазин, і що я купила, я вам показую по кілограмам. Я купила бочок вісімсот грамів, і там десь воно два кілограма сто грамів десь. Я купила ось чек мій, зараз покажу чек, я завжди показую, трішки прим'явся, зараз я його розставлю. Так же в рюкзачок. Так, ось чек. Ось я скупилася на сорок чотири злотих і сорок грошей. Тобто по одинадцять гривня, це виходить там чотириста десять, чотириста двадцять там, чи чотириста чотири, ну десь чотириста двадцять гривень. Я зробила покупку сьогодні на чотириста двадцять гривень, якщо перекласти на гривні. Що я купила? Так, ну купила, я сказала вам, ось два шматка, це бочок іде. Е, от, і разом у мене так, бочок получився. Так, ні, друзі, це у мене якийсь старий чек лежав. Зараз я подивлюся, що це за чек. Я в рюкзаку був чек, але ось іще один чек лежить. А, ось. То в мене, значить, було два чека. Перед цим я там щось купувала, мабуть. Так, тут і той чек, друзі. Ось де бочок. Ось оцей чек. Я купила не, не на ту суму, на двадцять дев'ять злотих. Тобто я купила на триста гривень. Оце моя покупка на триста гривень. Оце скільки я купила оцього бочка. Купила, ну, ось такий шматок кавуна. Цілий не купувала, щоб не важко нести, все-таки я вчуся носити важкі одні двійки, тому кавун нести мені важко, а продаються такими шматками кавуни, то я купила ось такий кавунчик. Сподіваюся, він смачний. Будемо я його помию, мию з усіх боків. До речі, ставлю просто під кран і з усіх боків змиваю, бо, ну, я розумію, що, сподіваємося, нарізали і в плівку замотували, все воно чистеньке, але все одно його мию. Ну і купила пляшку молока. Ось три цілих дві десятих відсотка жирності, літрова пляшка, не сімсот п'ятдесят, не вісімсот п'ятдесят там грамів, а один літр молока три цілих дві десятих жирності. Так. І, значить, чек, я вам розказую про ціни. Перше, кавун у мене іде. Кавун, виходить, один сорок дев'ять злотих кілограм, тобто п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять п'ятдесят там десь кілограм, п'ятнадцять гривень кілограм кавун. І цей кусок у мене получився, так, получається, він півтора кіло. Кіло чотириста п'ятдесят грамів на два шістнадцять. Тобто це десь двадцять одна гривня, оцей шматок у мене получився ось такої величини. Ну, четверта частина. Четверта частина кавуна. Так, четверта частина кавуна, так я сказала, двадцять гривень. Далі бочок. Один бочок дев'ять сімдесят п'ять, а другий бочок, получається, тринадцять п'ятдесят вісім. Ну, а цей менший, значить, дев'ять сімдесят п'ять, а цей більший тринадцять сімдесят вісім. Так. Це вже воно було холодне, я з холодильників брала, а в кімнаті тепло, і воно починає вже трішечки капати з того м'яса. Водичка. Ну і молоко. Друзі, молоко, я вам вже ціну говорила, що молоко коштує, я забуваюся, молоко скільки коштує, три п'ятдесят дев'ять. Ну, тридцять шість з чимось гривень коштує літрова пляшка молока, три цілих два десятих відсотка жирності. Це коштує. Отака у мене, друзі, сьогодні була подорож у магазин. Ось отак я скупилася, показала оцього бочка нам вистачить недовго. Чоловік, ну він взагалі їсть дуже мало чоловік. Я вчуся в нього також їсти менше. Також, ви знаєте, шлунок мій вже став менших розмірів, тобто я вже менше їм. І е, я так розумію, що ходити для мене п'ятнадцять тисяч кроків навіть вранці, коли я раніше одинадцять тисяч кроків ходила, сім тисяч кроків до обіду ходила, а чотири тисячі кроків залишала на після обіду. Потім я зрозуміла, що в мене там дев'ять тисяч кроків, потім я вже одинадцять тисяч кроків проходила тільки вранці, а ввечері там іще скільки хотіла, стільки ходила. Зараз плюс тридцять два градуси буде сьогодні, тому я сьогодні знала, що вранці мені треба побільше походити, п'ятнадцять тисяч кроків я вже пройшла. Ну, не знаю, піду я сьогодні ще ходити чи не піду. Якщо ввечері буде не дуже жарко, то піду ще трішечки ввечері походжу, тому що я вже так, друзі, десь до двадцяти тисяч кроків ходжу. Чим більше ходиш, тим більше ходити хочеться. Якщо вранці дуже рано ти думаєш, ой, начебто не хочеться мені виходити, а коли я виходжу, розходилася вперед-вперед, і все нормально, все добре. Я вам бажаю, друзі, щастя і всього найкращого. На сьогодні говорю вам до побачення, до наступної зустрічі.